Чи задумувались ви колись, чому ми так мало говоримо про вічне життя? Сьогодні ви дізнаєтеся істину, якої навчає нас Біблія. Біблія пропонує нам зрозумілий шлях до вічного життя. В Євангелії від Івана, розділ 3, вірш 16, написано: «Так бо полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». Віра в Ісуса Христа – це перший і найважливіший крок. В посланні до Римлян, розділ 10, вірш 9, говориться: «Бо коли устами твоїми визнаватимеш Ісуса Господом і серцем твоїм віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Віра та визнання нерозривно пов'язані, але самих слів недостатньо. Яків у своєму посланні, розділ 2, вірш 26, нагадує нам, як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Життя, наповнене любов'ю та самопожертвою, ось що справді важливо. Поділіться цим відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей почули Слово Боже. Євангеліст старійшина Родрігес.